У серпні наступного року турецька компанія «Baykar» планує завершити будівництво заводу із випуску безпілотників в Україні. Як повідомляє Reuters, цитуючи слова гендиректора підприємства Халука Байрактара, завод уже готовий на вісімдесят відсотків і очікується, що на ньому будуть виробляти безпілотники «Bayraktar Т Б два або його варіант Т Б три з більшою вантажопідйомністю. Агент партизанського руху «АТЕШ» виявив замаскований склад боєприпасів, який розташований глибоко у Запорізькій області. Ось про таке йдеться у телеграмі підпільників і зазначається, що агент в Урзуфі виявив колону російської техніки Російської Федерації. І внаслідок стеження за нею і було розкрито схованку окупантів. Окрім самого складу, виявлено чотири одиниці техніки, серед яких Б М П два, а також невеликий підрозділ військ, що охороняють вказаний склад, йдеться у повідомленні. І Кремль не полишає надії розколихати суспільство всередині України. У головному управлінні розвідки попереджають про підготовку проплачених мітингів і у телеграмі вербувальники пропонують гроші за те, щоб люди виходили на вигадані пікети, аби дискредитувати керівництво України. Ось такі фейкові збіговиська хочуть зібрати, зокрема, у Києві, Дніпрі, Одесі та інших обласних центрах. Тож у ГУР нині застерігають громадян не брати участь у таких заходах.